Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, в себе на кухні. Давно ми на кухні не бачилися, друзі. Я сьогодні вирішила разом з вами приготувати пиріжки ще з мого старенького блокнотика. Це пиріжки, такий дуже-дуже колишній рецепт. Колись їх пекли на весілля навіть, так, на якісь свята, але насправді ці пиріжки дуже-дуже прості. Дивіться, друзі, у мене є багато квашеної капусти. Квашена капуста вже квашена, мабуть, у жовтні чи на початку листопада ще. Вона вже така кисленька і її сирою вже не дуже хочуть в мене діти їсти. Треба її використовувати, тушкувати, робити з неї пиріжки. Тому я буду використовувати капусту. Зараз я її гарненько промию і просто візьму на пательню трошки цибулі, трошки капусти, протушкую на пательні, доведу до смаку, трошки цукру, трошки солі, перчику чорного, і буде начинка. Тобто пиріжки сьогодні з того, що є в нас вдома в хаті. Все, що завалялося, можна приготувати дуже смачненні пиріжки. Далі, друзі, у мене залишилося вчорашнє пюре. Картопляне пюре, яке ми вчора їли. Я зараз візьму його, перемну руками і буду використовувати на тісто на пиріжки. Сьогодні зранку я смажила бліни і в мене залишився кефір. Купила пачечку дріжджів і, друзі, і два яйця. Отже, друзі, капусту я промила. Така вона, от бачите, стала гарненька. Поставила її в тарілочку, нехай стікає. І зараз наріжу одну велику цибулину. Бачите, яка цибулька Штутгарт? Вона така пласка, дуже добре зберігається, але її не дуже зручно різати. Буду різати четверть кільцями. Все, цибульку порізала і відправляю її смажитися на пательню. Налила олійку на пательню і висипаю сюди цибулю. І буду обсмажувати до золотистого кольору, тоді додам капусту. Друзі, взагалі цей рецепт він робиться на пів літри кефіру і літр вареної картоплі. Я буду робити сьогодні на пів порції, щоб ви знали. І напишу вам на пів порції, але ви можете робити на цілу порцію, тобто в 2 рази більше всього давати. Ой, там вже посмажилась цибулька, закидаю сюди капусту тепер. І, друзі, на середньому вогні буду її притушковувати. Зараз її посолю, доведу до смаку, поцукрю.
Поперчу і додам приправку до картоплі. Ви можете додати будь-яку, яку ви любите, можете нічого не додавати. І все, друзі. І просто на маленькому вогні буду притушувати. Все, друзі, капусточка готова. Я її перекинула в другу посудинку для того, щоб вона гарненько прохолонула. І далі буду займатися тістом. Далі, друзі, мені треба цю картоплю, так як вона холодна, стояла в холодильнику, мені треба її перем'яти. Я це буду робити руками. Все, друзі, картоплю перем'яла, тепер моє завдання її покласти в півлітрову банку. Ну, отак в рецепті описано. Так, повна порція – це 1 літр картоплі. У мене буде пів порції, тобто пів літри картоплі. Все, пів літри картоплі поклала, відкладаю в сторону. Далі, друзі, що я роблю? Я кладу чайну ложку цукру у миску і кладу сюди 25 грамів живих дріжджів. Розчиняю дріжджі з цукром, щоб дріжджі стали ріденькі. Ось такі стають дріжджі, друзі. Бачите, м'якесенькі вони стали. От. Зовсім ріденькі. Тоді, друзі, дивіться, у порції 3 яйці вказано, а мені треба пів порції. Я, мабуть, так як яйця зараз дорогі, візьму одне яйце. Ну, півтора не буду брати і дві передумала. Візьму одне яйце, буде достатньо. Ви, якщо будете робити на повну порцію, то беріть 3 яйці, так як вказано у рецепті. Далі додаю сюди, друзі, кефір 1 стакан. Додаю сюди пів чайної ложечки солі. І, друзі, додаю сюди столову ложку горілки. Для того, щоб були пухирці і для того, щоб тісто менше вбирало олії при смаженні. Перемішую. Додаю сюди пів літри картоплі вареної, пюрешки. Тісто це, друзі, дуже-дуже смачне. Воно таке пухкеньке, воно таке пухнасте. Дуже-дуже класне. Я вже про це казала не один раз, що старі рецепти, вони дешеві. Рахуйте, я от роблю пиріжки з залишків всього, що в мене було вдома. Картопля лишилася, капуста пропадає, кефір лишився, валявся в холодильнику, і вийде дуже смачна страва, дуже смачні вийдуть пиріжки. Все, мої хороші. Тепер дивіться, я от перебовтала, Так, тепер буду замішувати м'яке, досить таки м'яке тісто. Борошно обов'язково просіваємо. Для того, щоб пиріжки були пухнасті, борошно обов'язково треба просівати. І буду замішувати тісто м'якеньке. Все, друзі, тісто вимісила. Зараз вам піднесу, покажу. Бачите, якої воно густини. Обов'язково місити тісто не менше 10 хвилин. От вже від рук відлипає, бачите? Все, тепер ставимо тісто в бік, накриваємо рушничком обов'язково, щоб воно не обвітрювалося, і ставимо тісто на розстойку, щоб воно гарненько насходило. Приблизно 45 хвилин або година, якщо у вас прохладно в кухні. Пройшло 50 хвилин. Тістечко пухнасте, гарненько насходило. І я буду трошечки посипати стіл борошном. Висипаю все сюди, викладаю все тісто. Тісто дуже пористе, друзі, дуже гарне. І трошечки його так підмішу, до кубки зберу, щоб легше було з ним працювати. Все, друзі, підмісила тістечко, щоб було мені легше працювати з ним. Тепер трошки отут з краю помажу олійкою стіл, вже більше борошна брати не буду, коли буду формувати. Буду їх класти просто на олійку, щоб потім борошно не горіло. Так буду відривати шматочки, можна порізати ножем, трошки розкачати і порізати ножем. Більші, менші робите пиріжки, як вам подобається. Роблю отакі кулючки, відкладаю їх на бік. Стараюся, щоб вони були одинакові. Важити я їх не буду, це не ресторан. І відкладаю збоку. Так, друзі, в мене вийшло 18 заготовок для пиріжків. Все, далі буду лити сюди олійку і, власне, виробляти самі пиріжечки. Борошна більше брати не буду.
Все, стіл олійкою промазала, місце, де я буду їх класти, руки олійкою промазала. Беру той пиріжочок, заготівку, ту, що я першою поклала, вона вже трошки підсходила. Просто буду отак в руках робити таку паляничку, класти на руку, класти в неї капусточку. Можете робити на столі, як вам зручніше, як вам зручно. Гарненько так кладу капусти, щоб було смачно, немалечко. І так як вареник я отакі буду робити довгенькі, їх, мабуть, довгуваті. Можна робити круглі. Ну, давайте будемо робити круглі, може вони будуть краще смажитися тоді. Защіплюю отут. І все, і поправляю прямо в долонці. Отакий виходить пиріжечок. Все, буду відкладати, збоку класти на олійку і таким чином буду робити всі пиріжки. Погляньте, як в мене набите око, якраз пішла вся капусточка, на один пиріжок десь залишилося. Ось, друзі, все, поробила я всі пиріжки. Ставлю, значить, я кастрюльку на плиту, сухеньку кастрюльку, тому що якщо буде мокра кастрюлька, буде дуже стріляти олія. Включаю плиту на середній нагрів і наливаю так гарненько, щедренько олії, десь приблизно пів літри. Наливаю олію, і отут, друзі, на цьому моменті, треба ще долити. І тут, друзі, на цьому моменті дуже цікавий, ну, такий, скажімо, підказка чи лайфхак. Я в холодну олію, це дуже важливо, додам один корочок горілки. Для того, щоб пиріжки не вбирали в себе олію, не вбирали жир. Не влийте в гарячу олію, бо буде все бризкати до стелі й до небес. Тільки в холодну олію. Вливаємо горілку і нагріваємо олію, будемо зараз смажити. Все, олія розігрілася, буду опускати пиріжки. Підглядаю, чи вони вже підрумянилися. Так, вже рум'яненькі можна повернути. Дуже великий вогонь не включаю, щоб вони не горіли і гарно всередині висмажились, щоб не були сирі. Все, і смажу на другу сторону, так як пончики ми робимо, як пампушки. Все, гарненькі, рум'яненькі з двох сторін. Ось так вони виглядають, красунчики. Викладаю їх на тарілочку. Можна покласти серветочку під низ, але вони не будуть дуже такі жирні, тому що горілка робить свою справу. І закладаю наступну партію. І таким чином буду смажити, друзі, всі пиріжки.
Друзі, досмажуються останні пиріжки. Ось зверніть увагу, я жодного разу не підливала олії. Олія практично чиста. Я думаю, що я візьму її в баночку і буду нею змазувати деко, коли треба. Нічого страшного з нею не відбулося. Тут немає на дні ні борошна, ні пригорілого, нічого. Просто перекип'ячена олія. Ну що ж, друзі, пиріжки готові. Всі красивенькі, пухкенькі. Зараз ми з вами разом якогось знизу виберемо холоднішого і подивимося, що в нас вийшло всередині. Ось такі гарненькі, смачненькі, пухкенькі пиріжки. Як би вам так показати тісто, друзі, зараз я тако візьму, може, капусточку десь на бік, щоб вам показати ближче тісто. Ось, зараз, зараз, зараз сфокусую. Ось яке тісто, воно пористе, воно дуже м'яке. Друзі, зовсім-зовсім воно не жирне. Зовсім. Зразу така, чуєте? Хрумка навіть шкірочка. А потім вони стануть такі м'якесенькі-м'якесенькі, як відійдуть, коли полежать. От, друзі, спирт тут, горілка, зіграла свою роль. Саме оця хрумкість і пористість – це завдяки горілці. Тому обов'язково додавайте. Друзі, кількість продуктів я все напишу в описі під відео. Щиро вам рекомендую, дивіться, яка гора, 18 таких от пампухів, гляньте, на цілу мою долоню, по суті. Робиться просто, бюджетно, нічого складного немає. Я вам щиро дякую на цьому моменті за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви коментуєте, поширюєте. Мені це дуже приємно. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, всіх, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Я задоволена своїми пиріжечками, рекомендую вам щиро теж такі приготувати. Бажаю вам міцного здоров'я, усіх благ і чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!